Як економити з-поміж усього й на електроенергії? Це питання стало ще актуальнішим з 1 вересня цього року, коли тарифи на електроенергію зросли на 26%. З'ясуємо, як тепер платять за неї українці і як може допомогти багатотарифний лічильник. Якщо вдома ви постійно використовуєте комп'ютер, холодильник, телевізор, пральну машинку, електрочайник та праску, то в середньому витрачаєте за місяць на сім'ю від 200 до 300 кВт, а це, відповідно, від 258 гривень до 387. Спробуємо приблизно з'ясувати, скільки електроенергії можуть споживати побутові електроприлади. Той, хто споживає менше 100 кВт за місяць, сплачує по тарифу 71,4 копійки. Хто ж витрачає від 100 до 600 кВт, сплачує 1 гривню 29 копійок за кіловат відповідно. Якщо витрати електроенергії за місяць більші 600 кВт, до оплати за кіловат 1 гривня і приблизно 64 копійки. За рік набігає чимала сума. Один із дієвих способів платити менше – сплачувати диференційовано. Диференційований підхід можливий тільки за наявності офіційно встановленого окремого обліку споживання. А це означає, що вам необхідно встановити електронний багатотарифний лічильник на електроенергію. Перехід на багатотарифний облік дає можливість споживачам розподіляти і управляти споживаною енергією, що дозволяє істотно знизити витрати на її оплату, а це до 30%, не знижуючи при цьому обсяг споживання. Спершу дізнайтесь робочу напругу вашої електромережі. Це потрібно для того, аби знати, який саме прилад вам потрібний – однофазний чи трифазний. Для цього подивіться на табло наявного у вас лічильника. Якщо там вказана цифра 220, значить все просто. Сміливо купуйте однофазний лічильник. Якщо ж вказані цифри 220 і 380, необхідна купівля трифазної моделі. Перевагою таких електронних лічильників є можливість обліку електроенергії диференційовано. Тобто за періодами часу, коли споживається енергія, обрати треба між двозонними та тризонними. За даними «Київенерго», двозонні тарифи диференційовані за періодами часу на денний і нічний. Відтак, з 7 до 23 години використання електроенергії дешевше на 50%, в інші години – повний тариф. Тризонний тариф диференціюється так. В нічний час економія сягає аж 60%, так як енергія коштує в такі години лише 40% від повної вартості. Проте в денний існує поділ на пікові години, максимальне навантаження енергосистеми, і на півпікові. Тому будьте уважні, вибираючи трьохзонний тариф. В пікові години з 8 до 11 і з 20 до 22 потрібно платити у півтора рази більше звичайного тарифу. Тому переконайтеся, що в пікові години вам знадобиться електроенергія в незначних обсягах.
З двозонним тарифом ви будете економити в будь-якому випадку, адже максимальна ціна за 1 кВт дорівнює звичайному тарифу, по якому ви зараз сплачуєте. Трьохзонний облік буде вигідним для вас, якщо більшість електроприладів ви використовуєте вночі або можете перенести на нічний час роботу електроприладів великої потужності – кондиціонера, бойлера, тепловентилятора, теплої підлоги, електроопалення чи пральної машинки. Розрахунки по зонним тарифам будуть максимально вигідними, якщо рівень вашого електроспоживання складає 500 чи більше кіловат за місяць. Коштують однофазні багатотарифні лічильники в середньому від 1 тисячі до 1600 гривень. Трифазні багатотарифні лічильники трохи дорожчі. В середньому ціна від 2400 до 4000 гривень. Кому ж довірити встановлення багатотарифного лічильника? Ідеальним варіантом установки приладу можна назвати установку професійним фахівцем, який володіє правом на встановлення даного типу електрообладнання. Та якщо ви хочете зекономити на його послугах і відчуваєте себе хорошим електриком, то встановлення багатотарифного лічильника можна провести самостійно.